Слобідський край розпочинає новий великий проєкт «Незламний бізнес Харківщини. Перевірено СК». Ми побуваємо в гостях у харківських підприємців, які залишилися у місті, працюють під обстрілами та тримають економіку нашого міста. Сьогодні ми прийшли у гості до «ViknaStyle», провідного виробника вікон та дверей у Харкові. Ходімо знайомитись. Пані Анно, харківський бізнес зараз переживає дуже важкі часи. Чому ви вирішили все-таки залишитися? Як вам працюється зараз у нашому місті?
Працюється дуже бодро. <laughs> Я скажу так, коли почалося масове вторгнення, ми зрозуміли те, що ми потрібні нашому місту, нашому любому Харкову. Наша ціль – допомагати відбудовувати наше місто і просто сіяти добро.
Харків зараз потерпає від прильотів, вони постійні, дуже багато. Розкажіть, будь ласка, що б ви порадили людям придбати, що може захистити від вибухів, від вибухової хвилі?
Перш все, ми рекомендуємо встановлювати, якщо це вікна, то з загартованим склом. Якщо є можливість ще додати триплекс плівку, це плівка, яка між склом склеюється, вона забезпечує додатковий захист. І також антивандальну ставимо фурнітуру, яка забезпечує додатковий захист, звісно. І немаловажно це те, щоб був монтаж якісний, що ми робимо, звісно, на це робимо акценти, тому що від якісного монтажа це 90% успіху роботи вікна.
Ви співпрацюєте за програмою «Є відновлення»? Якщо так, то розкажіть трошки детальніше про це.
Звісно, працюємо. В такий складний час неможливо з нею не працювати. Через Дію це оформлюється, да? Приходить група, яка фіксує все це, і після фіксації на карту людині приходить, через певний час приходять гроші, і людина к нам, клієнт к нам обращається, і ми допомагаємо їй по цій програмі провести повністю цю процедуру.
Цьогорічна зима була у нас така дуже сильними морозами відзначилася, можна сказати, аномальними. Що б ви порадили придбати, аби трошечки захиститися від таких морозів?
По-перше все, треба свою увагу приділяти більш широким профілям. Чим товще склопакет, тим вікно тепліше, тим звукоізоляція краще. І, звісно, додати гази, це також ізоляція, і краще різні дистанції ставити.
І про найголовніше, скажіть, будь ласка, чому клієнти мають обирати саме вас?
Тому що ViknaStyle – це опора, це надійність, це репутація. Перш за все, ми робимо на репутацію. 99% клієнтів до нас повертаються. Це супер, я вважаю.